Як професійно сказати «дайте мені знати» англійською? Давайте прослухаємо і запишемо 10 варіантів цієї фрази. І перша фраза звучить так. Будь ласка, повідомте мене.
Please inform me. Please inform me.
Слухаємо другу фразу. Будь ласка, тримайте мене в курсі.
Kindly keep me updated. Kindly keep me updated.
Не соромтеся повідомляти мені.
Feel free to notify me. Feel free to notify me.
Я буду вдячний за ваш відгук.
I would appreciate your feedback. I would appreciate your feedback.
Тримайте мене в курсі, будь ласка.
Keep me in the loop, please. Keep me in the loop, please.
Тримайте мене в курсі, якщо можна.
Keep me informed, if you would. Keep me informed, if you would.
Будь ласка, тримайте мене в курсі.
Please keep me posted. Please keep me posted.
Я чекаю на вашу відповідь.
I await your response. I await your response.
Я готовий до подальшого обговорення.
I'm available for further discussion. I'm available for further discussion.
Будь ласка, не соромтесь звертатися.
Please don't hesitate to reach out. Please don't hesitate to reach out.
Це був короткий урок англійської з Mr. English. На сьогодні це всі фрази. Хочете ще? Підписуйтесь на канал і почуємось в наступному уроці.